Вперше в освітній процес у Черкасах впроваджено хібукі-терапію. Заняття провели у двох школах міста. Ініціювала захід радниця міського голови, кураторка проєкту «Хібукі-терапія» в Черкаській області Валерія Шинкарьова спільно з представниками ювенальної превенції Черкащини. Іграшка розроблена спеціально для дітей, які зазнали стресу внаслідок війни.
Песик хібукі – це терапевтична іграшка, яка була розроблена в Ізраїлі в дві тисячі шостому році під час Другої Ліванської війни. Кожний елемент цієї іграшки має терапевтичний ефект. Вушка довгі ви можете побачити, це для того, щоб дітки могли в укритті або під час тривоги ось так от закрити свої вушка і не чути певних гучних звуків.
Улянка, отримавши іграшкового песика, з ним нерозлучна. Каже, з таким другом нічого не страшно.
Сподобалося, відчуття добре. Я його назвала зато Тьома.
Макару іграшка теж до вподоби.
Буду з нею гуляти, спати. Гарна, м'якенька.
Черкаських учнів розважали не лише іграшкові собаки, а й справжні. Дітей познайомили із службовим поліцейським псом.
Пес Патрон! Так. Пес Титан! Знаєте?
В умовах постійних повітряних тривог для дітей важливе психологічне розвантаження, коментує директор Черкаської школи. Особливо терапевтична іграшка хібукі знадобиться під час перебування класів в укриттях. Граючись, дитина може показати психологам чи педагогам, що її турбує і чого не вистачає.
Важливо, безумовно, тому що діти, спілкуючись із даною іграшкою, вони демонструють свою, свої страхи, вони демонструють те, в чому їм потрібно допомагати, що їх більше всього хвилює, навіть не усвідомлюючи того. Тобто кожен її чи то обіймає, чи то хібукі має його сам обняти.
Хібукі з івриту означає «обійми». Віднині черкаські педагоги зможуть використовувати песика-терапевта на уроках та виховних заходах. Куратори проєкту постійно прагнуть забезпечити іграшкою якомога більше українських дітей.
Ця іграшка для дітей безкоштовна, але ми шукаємо постійно донати і кошти на те, щоб придбати ось ці іграшки. На території України фабрика в місті Дніпро отримала ліцензію і авторське право на відшиття цієї іграшки. Таким чином, ізраїльська сторона підтримує наших українських виробників.